Друзі, хочу вам показати, як замінити на генератора на гольф чотири бензин, мотор шістнадцять клапаний. Що для того потрібно зробити, щоб зняти генератор? Знят, я зняв ременя, відпустив дві, два болти на подушки і підняв талькою, підняв талькою мотора. Підняв я для того, щоб відвести його дозаду. Тут дуже маленьке місце. Але якщо я піднімаю мотора десь буквально сантиметрів п'ять, подушка піднята, його можна відхилити дозаду машини і генератора можна виймати. Відкручується там два болта. Там два болта під ключ тринадцять, доступ нормальний. Два болта і зняти ременя. І з трудом, з трудом, тут трошки крильчатка, трошки воно так собі. Добре, якби хтось допомагав відхилити генера... мотора. І я відхиляю його дозаду і міняю. В моєму випадку клієнт мав другого генератора, бо сідав акумулятор. Постояла ніч, акумулятор сідав. У них така є проблема. Реле-регулятор, що він не, не відключає генератор, він постійно включений, постійно тебе виходить збудження. І, на, і він до ранку акумулятор сідає. Зарядка є все, але до ранку сідає. Отакі в них бувають причини. Там того генератора ми поремонтуємо, і відео я виложу. Поміняю регулятора, там де він разом зі щітками йде, по-моєму, та.
І там підшипник, напевно, треба буде один замінити. Зараз наразі ставлю другого генератора. І хотів вам показати, що треба для того, щоб... Ага, я забув сказати ще. Бачок два шурупа відкрутити, бо буде подушка мішала. І одного болтика з бачка гідропідсилювача. Теж там під граночку. Відпустити, коли я до, до гори мотора піднімаю, щоб не поламало. Можна, кого, защ... кого защити нема, просто домкратом підняти машину, підставити під піддона, відкрутити подушки і потім опускати машину, а мотор лишиться на кубані. Теж такий варіант. Тут є защита, але з другої сторони в мене і талька є, щоб підняти. З таким кодом мотора. Тут трошки воно доступ марудний, але дякую за перегляд. Підписуйтесь, може вам що покажу.